Доброго дня! Сьогодні ми пропонуємо вам на огляд цегляний утеплений будинок у селі Жатківка Рівненської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал. Вартість цього будинку становить 3500 доларів. Загальна площа будинку 79 квадратних метрів. Є 4 кімнати, є усі необхідні комунікації, є газ та інтернет. Площа ділянки 20 соток, на якої знаходяться усі необхідні господарські будови та цегляний гараж. У селі знаходяться школа, дитячий садочок, будинок культури, стадіон, кафе та магазини. До найближчого міста усього 15 кілометрів. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії. Підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. І наша перша пропозиція вартістю 1450 доларів – це цегляний будинок, який розташований у селі Жовте Дніпропетровської області. У будинку 3 кімнати, є ділянка 25 соток. На ділянці розташовані усі необхідні господарські будови. До найближчого міста 30 кілометрів. Друзі, підпишіться на канал. Наша друга пропозиція – це будинок у селі Садове Миколаївської області ціною 1600 доларів. Будинок площею 55 квадратних метрів має дві окремі кімнати. Площа ділянки 50 соток. І наша третя пропозиція – це будинок у селі Лиса Гора Миколаївської області. Вартість цього будинку 1900 доларів. Будинок розташований на центральній вулиці села. Площа будинку 65 квадратних метрів. У будинку дві кімнати. Залишаються усі меблі та техніка. Загальна площа ділянки 18 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські будови.
Друзі, яка пропозиція сподобалась вам найбільше? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Будь ласка, підпишіться на цей канал та поставте лайк цьому відео. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.